Уявіть, що весь кисень на Землі зник. Не назавжди, а всього на п'ять секунд. Що сталося б, якби світ втратив кисень навіть на такий короткий час? п'ять секунд без кисню здається дрібницею. Більшість людей можуть не дихати тридцять секунд, тож ви навіть не встигнете цього відчути. Але для всього іншого Земля змінилася б миттєво. Будівлі з бетону, як от Гуверівська дамба чи Пантеон у Римі, обрушилися б за секунду. Бетон утримується завдяки кисню, а без нього він перетворюється на пил. Усі необроблені метали злилися б між собою. Окисна плівка на металах запобігає їхньому сплавленню, але без кисню цей захист зникне, і металеві конструкції моментально з'єднаються. Ваші барабанні перетинки розірвуться. Втрата кисню призведе до падіння атмосферного тиску на двадцять один відсоток, що еквівалентно миттєвому спуску на дві тисячі метрів нижче рівня моря. Ваші вуха просто не встигнуть адаптуватися. Небо стало чорним. Сонячне світло розсіюється в атмосфері завдяки частинкам, але без кисню їх стане менше, і небо повністю потемніє. Земна кора буквально розсипалася би, адже сорок п'ять відсотків земної кори складається з кисню. Вона почне руйнуватися, і це не зупиниться, доки все навколо не зникне. Ви опинилися у вільному падінні. Весело? Навряд. Але, на щастя, ви можете зробити глибокий вдих і заспокоїтися.